Скористатися кіномашиною часу мали змогу учасники воркшопу «Створи своє (до)кіно», що тривав в Ужгороді в межах міжнародного фестивалю «Кіно сусідів». Із Національного кіноінституту Угорщини приїхала Емеше Ердеш, проджект-менеджерка освітніх заходів, керівниця програми «Klassz», працівниця Національного кіноінституту та кіноархіву Угорщини. І привезла із собою оптичні пристрої 19 століття. Саме з них усе починалося. Це передвісники сучасного кіно.
And you need to look through the hole. That's very important.
Для того, щоб створилася магія і щоб можна було побачити цю анімацію, потрібно дивитися на цей механізм у відображенні дзеркала. І дуже легко крутити цей механізм, і також дуже важливо дивитися саме через отвір, тому що якщо дивитися збоку, то не побачите ніякої анімації, потрібно дивитися саме через отвір і дуже легко крутити цей механізм. Фенокістоскоп був винайдений у 1833 році. У цих механізмів дуже важкі імена, завжди дуже багато скопів, але дати, коли вони були винайдені, дуже легко запам'ятати, тому що цей був винайдений в 1833-му, ось цей в 1866-му і третій в 1877-му.
But when they were invented, they are quite memorable dates, like the phenakistoscope 1833 and the zoetrope 1866 and the praxinoscope 1877. Everything is based on our fantasy.
Для того, щоб зробити анімацію, вам просто потрібно багато фантазії, потрібно багато пробувати через те, що вам не потрібно мати чудові навички малювання.
In 1 year after the film was born. So
Незважаючи на те, що фільм та кіно були створені у 1895 році, сканімація була створена у 1896 через рік, що означає, що люди ніколи не перестали розвивати саме анімацію та розвивати картинки, які рухаються. І у сканімації знаходиться багато кадрів на сторінці, і на них зверху знаходяться полоски, і тому нам здається, що ми завжди бачимо всього одну картинку, але насправді вона рухається.
and this is also a kind of scanimation.
І це також один із тип сканімації, тобто ви рухаєте два аркуші разом, і воно рухається.
So the technique is the same. The change in it is that we put a
Цьому механізму понад 100 років. Єдиною зміною, яку було ніби зроблено у механізмі, це те, що вони змінили лампу, яка знаходиться всередині блоку. І це проєктор для плівки, 35-міліметрової плівки.
Плівка насправді пуста, на ній немає жодного негативу, який зазвичай використовують для того, щоб проявляти фото. Анімація, яка намальована на плівці, зроблена фломастерами, але зроблена спеціальними фломастерами.
Після теорії одразу до практики. Емеше Ердеш запросила учасників до інтерактивної майстерні. Слід було обрати один із типів створення анімації та працювати над власним коротким фільмом.
Я думаю, що я зроблю цей і книжечку там, де flipbook. У мене є улюблений динозаврик Фуфлік, і я про нього буду робити.
А що це буде за історія? Про що? Ну, що цей динозавр буде робити? Я вже в тебе ідея.
Я зазвичай на ходу придумую.
Я буду робити фільм, що можна було на проекторі робити. І це буде історія про такого літаючого духа, який буде подорожувати між гір. Ну, я теж ескіз намалювала. Ну і просто буде літати між горами. Треба, щоб зосереджувати увагу по центру кадру і не наближатись до цих ліній, інакше їх може бути не видно малюнок. І по краям, типу, там, де оці от дірочки, на них малювати не можна, бо тоді теж не буде видно малюнок.
У мене фільм, який котик, який іде, їсть, і потім він йде спати.
Що це за тип створення анімації ти обрала? Як він називається?
Ну, це фліпбук.
Чому прийшли на цей майстер-клас? Чим він вас зацікавив?
Зацікавив мене тим, що я просто зацікавлений, в принципі, світом кінематографу і люблю його вивчати, досліджувати. І мені, в принципі, цікава анімація теж, хоча набагато більше я люблю більше художнє кіно, але і анімаційну складову теж мені до вподоби вивчити, дізнатися.
Що цікавого сьогодні почули там про різні види, так, творення кіно?
Ну, загалом мені сподобалося абсолютно все, тому що, як я й сказав, я обожнюю займатися дослідженням кіно, і мені було цікаво послухати, як виникла анімація в 19 столітті, 18-му, знаєте, як вона розвивалася, тому це було справді цікаво, особливо деякі анімаційні штуки, оці прилади, і як це все рухалось колись, як це все утворювало цю рухому картинку, це було неймовірно.
А що вам з того найбільше сподобалось, з тих приладів?
Мабуть, стетоскоп, якщо я все правильно пам'ятаю, або пантетскоп, я, чесно кажучи, плутаюсь.
Ну, принцип роботи його опишіть.
Тобто ось оця річ, яка крутиться, яка утворює анімацію. І також, де пташка крила розпускає, це було неймовірно.
Добре. І який тип власної анімації обрали ви і чому?
Можливо, так як я не сильно вмію малювати, це текстова анімація, тобто коли одне слово йде за іншим словом, але думаю, що й додам я якихось ще елементів там природи, сонечка, хмаринок і так далі, просто спроба.
Але про що буде ваше кіно?
Про те, що потрібно більше посміхатися і насолоджуватися кожним моментом життя.
Майстер-клас – частина освітньої секції фестивалю «Кіно сусідів». Змога побачити, як сформувався кінематограф. Нині доступний, відомий. А ось 100 років тому все було геть по-іншому.
Ми запросили пані Емеше Ердеш, яка представляє Угорський кіноінститут та Угорський кіноархів. І вона є організаторкою секції під назвою Class Program. Вони вчать дітей, а також насправді вчителів і людей різного віку, тому як виник кінематограф, як це робиться і взагалі як створювати своє кіно. Емеше привезла з собою 6 валіз, набитих технікою, такими передвісниками кінематографа. Тобто це різноманітні калейдоскопи, циліндри, у які можна вставити картки і за рахунок руху цього механізму створити анімаційний фільм.
Серед учасників воркшопу і ті, хто відвідує більшість активностей фестивалю – покази та майстер-класи.
Фестиваль, безумовно, надзвичайно потрібен. Дуже цікаво, як працюють наші сусіди. Я цікавлюся відеомистецтвом, бо сама знімаю, сама монтую, сама роблю програми. Мені було дуже цікаво послухати, як працювати з молоддю. Вчорашній майстер-клас показав про те, що як необхідно будити інтерес молоді нашої до творчості, мислити образами, випромінювати любов. І в цій любові, можливо, ми здолаємо те зло, яке сьогодні дуже болить нас у нашій державі. Що ти випромінюєш у всесвіт, те і отримуєш.
Наш клуб почав свою діяльність саме в той день, коли розпочалось кіно сусідів. Я прийшла на цей фестиваль для того, щоб познайомитися з кіновиробниками нашими сусідами і запропонувати їм національний продукт, тобто національні фільми, які знімалися протягом 15 років, і вони всі були на держзамовлення. Зараз йде вже зйомка 23-го фільму. У грудні місяці повинна бути презентація цього фільму.
Учасники воркшопу також могли переглянути власноруч створені анімації на раритетному проєкторі майже столітньої давнини.